Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – про здоров'я. Що таке здоров'я? Як ви вважаєте? Здоров'я – це коли ми веселі, сильні, маємо гарний настрій і нічого не болить. Малята, а щоб бути здоровими, що для цього потрібно?
Так.
Мити руки, чистити зубки, їсти овочі та фрукти, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом. Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Дерево здоров'я». Подивіться, це наше дерево, але воно без листочків сумне. Давайте допоможемо йому стати здоровим та веселим. Ось листочки. На кожному з них щось зображено. Якщо на листочку корисна звичка, прикріпимо його на дерево, а якщо шкідлива, покладемо до кошика. Тож будьте уважні. Подивіться, як багато листочків на нашому дереві. Тепер воно дерево здоров'я. Малята, чим ми йому допомогли? Так, ми прикріпили корисні звички, які дбають про наше здоров'я. Сподіваюся, ви запам'ятали, що треба робити, щоб бути здоровими. До зустрічі, малята!